Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Китайська компанія GAC продовжує тішити нас електричними концептами. І на цей раз це навіть не зовсім електромобіль. Перед вами проект літаючого авто GOVE. Ця абревіатура розшифровується як GAC On The Go Vertical Fly Electric Vehicle. Вся конструкція складається з двох частин. Перша – це колісна платформа, а друга – пасажирський модуль із 6 електромоторами та 12 гвинтами. Як ви зрозуміли, літаючий блок стикується із наземною платформою. Подібна конструкція була вже у компанії Ital Design, Airbus та Audi. Їхня спільна розробка називалася Pop-Up. У GAC повідомляють, що вже виготовлено фізичний прототип. Він уже навіть здійснив перший політ із людиною на борту. Про найближчі перспективи виходу на ринок цього модуля, що літає, поки нічого не відомо. Ми, канал VOLTauto, їдемо на міжнародну автомобільну виставку у Мюнхені або IAA Mobility. Вона стартує 4 вересня. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про цей європейський автосалон світового рівня на нашому каналі. Усього 9 автовиробників із Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону у Німеччині. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після німецьких брендів-господарів автовиставки. У коментарях ви можете вгадати, які марки з КНР візьмуть участь у IAA Mobility. А ми, як уже сказали, підготуємо вам першу порцію відео з мотор-шоу вже в понеділок, 4 вересня. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео. Китайська компанія NIO, як і обіцяла раніше, випустила у продаж електромобіль у традиційному для Європи чи США кузові «Універсал». З назви, а саме NIO ET5 Touring, відразу стає зрозуміло, що це не нова модель для компанії. Це все той же електромобіль ET5, але не в кузові седан, а універсал. З ним у компанії сподіваються отримати ще більшу частину пирога електромобільного ринку Європи. У старому світі NIO продає свої авто з літа 2021-го. Тоді ж почалися постачання до Норвегії. Згодом дилери з'явилися і в інших країнах. У другій половині 2021-го було продано лише 100 електроавто, а в 2022-му – 1200. Універсал NIO ET5 Touring має поліпшити ситуацію, оскільки конкурентів у нього майже немає. Це якщо не брати до уваги електричний універсал MG5 Electric.
До речі, цей бренд також належить концерну із Китаю. Як ми вже сказали, для універсала за основу взято седан NIO ET5. Він представлений у грудні 2021 року. Новинка, як і базова модель, отримала безрамкові двері та панорамний дах. Що найцікавіше, тип кузова не вплинув на розмір авто. Вони такі ж, як і у седана, а саме довжина 4 метри 79 сантиметрів, ширина 1 метр 96 сантиметрів, висота 1 метр і 50 сантиметрів. Ринку запропоновано єдину модифікацію, і вона повнопривідна. Це два електромотори. Той, що на передній осі, видає 150 кВт або 204 кінські сили. Задній електродвигун трохи потужніший. Це 210 кВт або 286 кінських сил. Загалом це 360 кВт або 490 кінських сил. Заявлений час розгону до 100 км на годину – 4 секунди. Як і для седана, так і для універсала можна обрати батарею ємністю 75 або 100 кВт годин. Їх заряду вистачить на 456 чи 590 км пробігу згідно з циклом підрахунку WLTP. Акумулятор ємністю 150 кВт годин був заявлений ще під час дебюту седана, але у продажу таких авто поки немає. Тепер перейдемо до того, що відрізняє цю новинку від седана, а саме об'єм багажника. Під будь-який вантаж є 450 літрів, також є підпільна ніша об'ємом 42 літри. Зі складеною спинкою заднього дивана ви отримаєте 1300 літрів. Сама спинка розділена на три частини у пропорції 40 на 20 на 40. Тому на задньому ряду може їхати пасажир та довгий вантаж, наприклад, будматеріали чи лижі. Крім цього, звернемо увагу на рулонну шторку та на п'яті двері з електроприводом. Якщо говорити про системи допомоги водієві, то в універсалі вони все ті, що й у седана, а саме штатний автопілот з лідаром на даху. У списку опцій з'явився складний фаркоп із електроприводом. Продаж універсалів NIO ET5 Touring вже стартував у Китаї. У Піднебесній за нього просять 298 тисяч юанів або 41 тисячу 700 доларів. Пізніше модель з'явиться у дилерських центрах Німеччини, Данії, Нідерландах, Швеції та Норвегії. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.